Міністр юстиції США Ерик Голдер розглядає можливість відкриття кримінальної справи проти ряду службовців Ц Р У, яких звинувачують у приховуванні від Конгресу деталей контртерористичної програми, котру Ц Р У розробляло після дві тисячі першого року. І хоча президент Барак Обама неодноразово говорив, що не хоче ворушити минулого, його колеги по партії закликають до розслідування цієї справи. І першою жертвою розслідування може стати колишній віце-президент США Ричард Чейні, адже саме він, на думку прокурорів, видав наказ приховати від законодавців інформацію. Про деталі цієї справи розповість Наталія Леонова.
Офіційні особи кажуть, що з огляду на рівень справи та рангу, можливо, причетних посадовців Ц Р У, для її ведення буде призначено спеціального слідчого. Республіканці називають це поганою ідеєю.
This continued attack on the C I A and our intelligence gathering organizations is undermining the morale and the capacity of those organizations to gather intelligence.
Ці постійні атаки на Ц Р У та нашу розвідку підривають не лише моральний дух, але й здатність її працівників виконувати свою роботу.
Президент Обама, схоже, погоджується, що розгортання справи лише зашкодить національній розвідці.
I think that we should be looking forward and not backwards.
Ми повинні дивитися вперед, а не оглядатися назад.
Uh, I do worry about this getting so politicized that we cannot function effectively.
Я боюся, що справа стане настільки заполітизованою, що ми не зможемо ефективно працювати.
У свою чергу демократи у Конгресі збираються провести власне розслідування. Для законодавців ця справа питання особисте, адже протягом восьми років Ц Р У приховувало від Конгресу сам факт існування таємної антитерористичної програми.
Проводити широкомасштабну програму, не повідомивши про це лідерів Конгресу, це не тільки неправильно, це незаконно.
Поки подробиці програми залишаються засекреченою інформацією. Втім, директор Ц Р У Леон Панетта вже мав зустрічі з Сенатським комітетом з питань розвідки, на яких повідомив, що саме колишній віце-президент Дік Чейні особисто наказав оперативникам Ц Р У тримати інформацію про програму у таємниці.
Report is beginning around three thirty. Was told that uh, the vice president had ordered that the program not be briefed to the Congress.
Панетті стало відомо, що віце-президент розпорядився, щоб Конгрес не дізнався про існування програми.
Сам Чейні поки що утримується від коментарів. Втім, його колеги вже обрали лінію захисту. Конгрес не повинен був знати про програму, оскільки вона так і не була запущена. Загалом же суперечка між Конгресом та Ц Р У триває настільки довго, що розвідка, схоже, стала майстром захисту від законодавців.
Ц Р У опрацювала стандартну відповідь Конгресу. Якщо ви будете стежити за нашою роботою, це зашкодить нашій робочій атмосфері.
If you do your job and supervise us, it will hurt our morale. And if our morale is hurt, we won't be able to do our job.
Відтак ми не зможемо належно виконувати свої обов'язки. Це просто міф.
That's largely a myth.
Загалом же під такий гарячий вогонь Ц Р У не попадало з сімдесятих років. Тоді розвідку звинувачували у застосуванні ряду сумнівних методів, у тому числі найманні злочинців для вбивства Фіделя Кастро. Наталія Леонова, Голос Америки.